Всі кажуть, що на водянку не можна поставити Webasto, бо нема місця під капотом. А я це місце знайшов. От капот зараз закритий, відкрию. Я трошки сам прифігів, що насправді там досить багато місця під капотом. Ха! Навіть трошки більше можна було би засунути. Чим не Webasto? Я думаю, що сюди вона нормально так стане. Ця Webasto прям наверх двигуна. Тут навіть є куди її зафіксувати. Ось сюди можна і нормально кріплення зробити, зафіксувати і поставити. І ті, хто ставлять на повітряне охолодження, я ж так розумію, що вони так само десь туди заводять воздух. От, і туди на воздухозаборник наверх. Тому в цілому, я думаю, що і сюди можна засунути нормальну вебасту.